О, привіт, малюки! А як у вас справи? У нас з Мосею все добре, все просто неперевершено чудесно. Тьотя Валя нам і те, і се, як то кажуть, у Бога за пазухою. Мося, ти чого витріщився в одну крапочку і ні вусом не моргнеш? Ой, я ж забув, вусів у тебе нема. Ну, таких красивих, як в мене. Римзя, завжди ти все зіпсуєш. Що, я? Я таблицю Менделєєва повторюю. Хочу бути лікарем, ну, а там екзамени по хімії треба здавати. Математику я вже підготував. От хочу бути лікарем і все. Хто? Ти лікарем? Та хіба що я стану космонавтом з Юпітера? Та хай мене інопланетяни заберуть, хоч-хоч-хо. О, тетю Валю, телепрограма розпочалася. Не йдіть, а просто мчіть сюди.
Та біжу, вже біжу, от я сказочки нові.
Присядьте, ми вас дуже-дуже чекали. Ага, чекали.
Дякую. Привіт ще раз, дітки.
Ой, доброго.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, Римзику, бачу, що твої хитрі оченята щось хочуть сказати.
Ага.
Правда, сподіваюся, що вони не втомили вас своїми балачками, ці котики.
Та що ви, тютю Валю?
Ну-ну.
Тут така справа.
Ну.
Мося цим хірургом вирішив стати лікарем, щоб все людство врятувати. Усі хвороби будуть просто знищені.
Це ж добре?
А правда, це ж було б круто. О, так от, одна біда, щоб лікарем стати, потрібно не боятися уколів і там всіляких отих страшних штучок.
Ну. Ну, це так. А до речі, ти знаєш, Мосічка?
Що?
Не розчаровуйся. Можна діток лікувати навіть зовсім без усіляких ліків.
Це як?
Уявляєш?
А кототерапія.
А так. Ні, ну звісно, ліки потрібні, але тільки коли це необхідно.
Ага.
Є лікарі, котрі лікують не ліками.
Котами.
Ні, не котами, а сміхотерапією.
О!
Це лікарняні клоуни, уявляєте?
Круто!
Вони приходять на допомогу усім, хто потребує.
Клоуни?
Граються з дітками, бешкетують, малюють, співають, стрибають. У них багато в запасі лікувальних вправ.
Та ну!
А мій друг, до речі, теж лікарняний клоун. Можу вас познайомити, якщо хочете.
Ого! Я вперше про таких лікарів чую.
Ну,
Думаю, наші глядачі також. От було б добре у світі, аби всі лікували сміхом та іграми. Тоді б дітки були найздоровішими на світі. А, так, Мося, але ж ти такий буваєш нудний, якийсь тебе клоун.
Римзя.
Чесно кажучи, в мене підкрадається думка, що хто ще кого буде лікувати. А от я смішний, веселий, от я міг би бути лікарняним клоуном. А може наші журналісти щось більше розкажуть нам про цих клоунів? Вони такі вперті, кого хочеш і про що хочеш дізнаються та випитають.
Так, наші журналісти такі, вони вперті, а тим більше їм все цікаво. Отож, давайте рубрика «Пізнавалка» про лікарняних клоунів.
Давайте швидше.
Давайте.
Мурмяу, пізнавалка.
Доброго вечора та міцного здоров'я зичить рубрика «Пізнавалка» усім діткам та батькам, хто допомагає зазвичай, якщо здоров'я таки підводить. Ну, звісно, лікар Айболить.
Але у нашому місті є люди, яким не байдуже, що з тобою, які не пройдуть повз похнюплену дитину чи людину, що потребує допомоги. І якщо раптом хтось опинився в лікарні, вони стають не менш важливішими та потрібнішими, аніж люди у білих халатах. І це лікарняні клоуни.
Ні, у них немає уколів чи ліків, які треба пити. У них є кращі ліки – це любов та бажання допомогти. Ми, телеведучі рубрики «Пізнавалка», уперше у нашій рубриці розкажемо вам про лікарняних клоунів.
Їхнім головним завданням у процесі роботи є полегшення як фізичного, так і морального стану дітей, які перебувають на лікуванні в лікарні.
У своєму виступі лікар-клоун бере за основу імпровізацію у сфері клоунади, що дозволяє дітям у міру їхніх фізичних можливостей під час лікування брати участь у цьому заході, центром якого вони є.
Часто потрібна індивідуальна робота в палаті з кожною дитиною, що включає в себе спілкування, рольові ігри, фокуси, казки, інтерактив.
Групова робота у дитячих ігрових кутках лікарняного відділення, відволікання дитини під час медичної процедури.
Наприклад, уколи, встановлення крапельниці, масаж та інше для зменшення психологічного та фізичного стресу.
В нашому місті це унікальний метод надання психологічної допомоги дітям за допомогою засобів клоунади. Це унікальний проект благодійності з посмішкою і сміхом, відомий в Європі вже більше 25 років.
Братство лікарняних клоунів зовсім молоде, але щастя, яке вони несуть людям та дітям, не виміряти нічим. І навіть, можливо, і попри свою власну втому та якісь негаразди, вони дарують усмішку.
Та люблячі серця, а їхня робота підштовхує інших до появи нових лікарів, клоунів не лише в Рівному, а й в інших містах і регіонах України.
Вони обмінюються досвідом з іноземними лікарняними клоунами Франції, Швейцарії, Італії, досвід роботи яких заслуговує поваги і важливий у розвитку лікарняної клоунади по всьому світу.
Вони прагнуть, щоб для кожної дитини лікарня асоціювалась не тільки з лікуваннями і проблемами, але ще й з усмішками, сміхом і теплом, і з усім тим, чим асоціюється у нас безтурботне дитинство.
Думаю, ми ще не раз розповідатимемо все більше і більше про них, адже вони не зупиняються і допомагають дітям долати перешкоди та ставати на ноги.
Телепрограма «Небесна Колискова» любить та дякує вам. Ми, діти, також будемо вам допомагати та підтримувати, вчитися у вас, адже хто сказав, що дарувати любов, тепло та подарунки потрібно лише на Різдво.
І хто сказав, що ми не можемо змінити світ? Будьте уважними один до одного, можливо, хтось потребує саме вашої підтримки.
Аби наші дітки були здоровенькі, я готовий на все. Та ну, навіть працювати разом з тобою, лікарняним клоуном в парі.
Молодець.
У мене там один знайомий хлопчик, ну, в лікарні лежить. Ну, нічого серйозного, але ми можемо прийти і провідати, і порозважати.
І казочки почитати навіть.
Який же ти хороший, Римся, правда, тетю Валю?
Правда.
Я завжди знав, що коли що, ти не підведеш. От би хоч разок побачити тих клоунів, може б не так лячно було б. А раптом ми прийдемо і бу-бу-бу, бе-бе-бе. Та що ти?
Ви що, ви злякались? А я вам допоможу. Я можу просто зараз зателефонувати своїм друзям. Я вже зателефонувала, і вони готові більше показати та розказати про свою незвичайно цікаву роботу і корисну. Це їхнє покликання підтримувати хворих, такий дух, бажання швидше одужати. Тож давайте будемо дивитися, як це можна робити.
А це точно не страшно.
Ні, це не страшно. Лікарняні клоуни дуже веселі і дотепні.
Ну, давайте дивитися.
Морозець, морозець, не чіпай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плескимо в долоні, ух, дівчаток і хлоп'яток, носики червоні. Добрий день, любі малята! Всіх вітаю вас зі святом! Вітаю біленьких, русявих, темненьких, зовсім тихеньких і дуже жвавеньких. Всіх, хто танцює, співає і скаче, хто з друзями дружить і рідко плаче. Любі друзі, вас вітаю, щастя, радості бажаю!
З неба падають сніжинки на дерева, на ялинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Все.
З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Старий рік кудись утік, так приходить новий рік.
За високими лісами, за великими горами, за широкими морями, там живе казковий дід. Його знає увесь світ і з торбинкою мандрує, сміх і радість всім дарує. Він на пісюн конфету надів.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, той пиріг водою сніг, бо не знав той, що кіт, що треба тісто, а не сніг.
Кіт не знав.
Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух.
Уранці біля хати малесенькі сліди, зайчаточко вухате приходило сюди. Стояла біля хати, ступила на поріг, хотіла нам сказати, що випав перший сніг.
Лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ліс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прийшов сховатись заїнько, ялиноньки нема. Прийшов сховатись заїнько, ялиноньки нема. Ходив тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Ой, сірий, сірий зайчику, ходи, ходи до нас. Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац. Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац.
Мені ці клоуни дуже сподобалися, я дуже їх люблю. Ну, це ж мої друзі.
А які в них прізвиська, ви тільки подумайте, Тяпа, ага, а цей Тьома, Бабайка.
Так. Чому? А бабайка?
А чому, до речі, бабайка? А мені пояснювали, знаєте чому?
Чому?
Тому що діти дуже бояться бабая.
А, баба Я.
Ага, і оцей бабайка приходить, а діти кажуть, а хто ти такий? А вони.
Бабайка. А він веселий.
А він каже, а я бабайка. І всі сміються. О, отак, ага.
А що ж його боятися? Він такий добрий бабайка.
Ну, правильно.
<laughs> Класний.
А скажіть, тетю Валю, а можна ми теж станемо лікарняними клоунами?
Так я ж запрошую. Мої друзі запрошували вас разом з ними піти і розважати діток.
Але мені казали, що все не так просто. Треба теж дуже багато вчити і навчатися. Треба знати, як поводитися з маленькими дітками, тим паче у лікарні.
Ну так. Так.
О, все не так просто.
Ну так, там багато хворих. Там багато хворих діток, і, можливо, вони сумують, тому треба знати, як підійти до них, яку, можливо, казочку прочитати, а, можливо, інколи і промовчати римзя.
Але спочатку треба багато-багато навчитися.
Що тобі не притаманно?
Я дуже надіюся, що коли я виросту, я теж стану ось таким лікарняним клоуном.
Будеш їм допомагати. А ми теж можемо лікувати наших діток.
Ой.
Співати їм колискові, читати казочки. І для того, аби в них були гарні і здорові сни, ми можемо їм більше колискових співати. Давайте?
Давайте.
Давайте.
А давай, Мося, сьогодні ти заспіваєш. Я? Ну, ось цю про кота.
Ну, давай, да, давай, давай. О, ну давай, давай.
Ну, давай.
Угу. А я буду допомагати тобі.
Колискова від тьоті Валі. Брмяу.
Давай.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік, поки смажив, поки пік, той пиріг водою стік.
Кіт зліпив собі пиріг, поки... Що там? Жив поки пік.
Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Браво, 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 браво.
<laughs> Браво! Мося, ти кращий. Я думаю, що наші дітки вже виздоровіли, правда? Ми вас дуже любимо. Наші котики самі найкращі клоуни лікарняні у світі. Вони вже пройшли цей екзамен. Приходьте до нас у гості. Ми вас чекаємо. На добраніч.
Добраніч, бобраніч.
Па-па! Небесна колискова звучить в тихім мінорі, кораблик паперовий розгойдався в морі, небесну колискову з любов'ю даруєм дітям, небесну колискову переспівує вітер, білі лебеді птахи прилітають у сни, свіжим подихом ночі приносять вони у небесну колискову. Знову і знову небесна колискова, небесна колискова, небесна колискова.